Ходять з всіма лелеками, ще не збираються нікуди летіти, а цей собі вирішив будувати гніздо. Він живе в нас з минулої весни, привезли до нас його маленьким зовсім. Їх було троє, їхнє гніздо розвалилось, і вони всі попадали на землю, і їх привезли до нас, і ми вже їх вигодовували тут, в притулку, до великих лелек. Говорять люди, що це там до добра і до щастя взагалі. Тобто, ну, але ми не шукаємо якихось тут підводних камнів. Те, що вона собі, верніше, так захотіла будувати гніздо, можливо, їй тут добре, і вона буде сюди повертатися, якщо добудує гніздо і висидить там малечу. Птах абсолютно здоровий, вона може спокійно летіти. У нас вони в відкритому вольєрі, хто може летіти, той собі летить і повертається в природу. У нас були випадки, коли лелеки, які від нас навіть летіли, вони повертались до нас назад, коли вони на осінь летіли в теплі краї, а на весну поверталися назад до притулку.